Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і браття! Господь Бог залишає нам багато знаків своєї любові і своєї присутності між нами. І бачимо, любов Божа, вона проявляється в різноманітних справах, але найбільше у Його до нас терпеливості. Саме тому ми називаємо найбільшу ознаку Божої любові довготерпеливістю. І Він не покидає спроб, щоби нам відкрити цю любов і нас попередити. І тому євангельські істини, які Христос Господь проголосив раз і назавжди, кожного разу Він пристосовує до нашого щоденного життя. Кожного разу нам пригадує, кожного разу нас знову закликає, а як ці євангельські істини нам розуміти в наш у сучасність, у цей час, коли ми живемо. Ці періоди бувають досить обширні. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він зробив такий знак і попередження для світу, але це попередження, воно носить який характер? Воно носить характер прохання до навернення власного серця до Господа Бога, прохання до навернення до євангельських істин. Пресвята Діва Марія з'явилася трьом пастушкам у Португалії близько міс-, села Фатіма. І вона до них промовляла. І, між іншим, вона сказала важливі слова. Насамперед, вона сказала, що ми потребуємо навернення. І вона навіть сказала, чому ми потребуємо цього навернення. Дорогі сестри і браття, говориться про три фатімські таємниці. Ці таємниці не полягають в тому, що це настільки важливі секрети, що про них не можна нічого говорити. Ми говоримо швидше про містерії, Сакраменти тайни, вони приховані від людського цілковитого розуміння, але вони нас спрямовують до правильного розуміння євангельського слова, об'явлення Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами трохи згадаємо про третю таємницю, але більше про другу. Тому що друга таємниця стосується образу пекла, який, яке показав Ісус Христ, Ісус Христос і Пречиста Діва Марія оцим дітям у Фатімі. Вони занурилися у захват і тоді духом опинилися зовсім в іншому місці. І це місце для них виявилося дуже страшне. І вони побачили безліч людей, як вони кажуть, безліч душ, які ридали і проклинали, і які не знали, що їм робити, але почувалися дуже опущеними і закинутими. Вони виглядали так, ніби самі були полум'ям, полум'ям. Язики полум'я – це були душі, тому що вони були всередині оцього страшного вогню, і вони не мали ніякої надії на це, що колись вони звільняться із вогню і цієї муки. І Пресвята Діва Марія сказала, що ось так мучаться бідні грішники у пеклі. Дорогі сестри і браті, сьогодні у нас триває війна. І ця війна дуже жорстока, яка насправді часто збуджує почуття ненависті і жорстокості до ворога. Особливо, коли ми дізнаємося про нелюдські тортури і жахливі вбивства, які здійснює ворог, вчиняє ворог над нашими людьми, безневинними, а зрештою над військовими, але дуже часто навіть над дітьми. В інтернеті чи на телебаченні, на телебаченні менше, на інтернеті більше.
Часто з'являються такі думки, що насправді необхідно нам плекати таку ж саму ненависть по від-, по відношенню до ворогів, щоб їх знищувати, а дуже часто нашим ворогам теж блага, люди бажають, щоб вони горіли у пеклі. Дуже часто я це чую і свідком таких слів. Пречиста Діва Марія, коли показала образ пекла, то настільки ці діти перелякалися, що вони ночами не спали. Але вона показала образ пекла не для того, щоби, наприклад, налякати інших людей, мовляв, то так страшно, що треба триматися, щоби не впасти у пекло. Дорогі сестри і браття, Пречиста Діва Марія показала образ пекла для того, щоби оці діти самі перейнялися долею інших людей, грішників, які не знають Христа, які, не, які впадають у гріх, а гріх він постійно затягує, він не стає сам по собі. Не може так статися, що людина один раз згрішила і на тому все стається, зупиняється. Цей гріх затягує, вона втягує у свій гріх інших людей, і ще навіть більше, вона дедалі глибше і глибше потопає у гріхах і вчиняє гріхи дедалі важчі і важчі. А гріх – це не просто порушення якоїсь заповіді. Гріх – це тоді, коли, порушуючи заповіді, людина відрікається від самого Бога. Вона на словах може казати, що ні. І тому ми бачимо, що на Московщині також моляться Господу Богу. Але про таку молитву писав Тарас Григорович Шевченко, наш поет. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і ми ридим, і перед образом Твоїм неутомленні поклони, за кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожара вкрадений покров.
Майже двісті років тому Тарас Шевченко дуже виразно бачив лицемірство такої молитви. І він це написав, але про це говорить і Пресвята Діва Марія. Тому що не вистачить лише на словах говорити, що ми визнаємо Господа Бога. Бо віра без діл мертва, і діла свідчать про інше. І ось, дорогі сестри і браття, один єдиний важкий гріх, він може вкинути людину у пекло, а звідтам виходу немає. Деякі люди говорять, що Бог настільки милосердний, що Він не може допустити вічної кари у пеклі, що, напевно, колись із пекла може тих людей викину, витягнути. Але це тільки тому, дорогі сестри і браття, що не розуміють ані того, що таке вічність, і хто такий Господь Бог, і, власне, як люди в пекло це потрапляють. Бо люди потрапляють в пекло не тому, що вони собі це не заслужили або не хотіли, а Бог їх, подібно до пострадянських несправедливих судів, вкинув задарма. Насправді, до пекла людина доходить сама через свої вчинки. І Господь Бог не хоче смерті грішника, але грішник дуже часто впирається. І він йде до пекла. А вічність полягає в тому, що там немає поняття колись, прийде час. Бо як ми потрапили у вічність, то час там вже не протікає. І тому, коли людина потрапляє у пекло, то вона на тому і залишається назавжди, не може змінитися. І ось коли бачили ці діти людей, які так страждають, і ніби полум'яні язики, вони горять і не змінюється їхній стан, то без огляду на те, що вони нам на цій землі зробили, все одно скорбота огорнула тих дітей. І, власне, дорогі сестри і браття, Пречиста Діва Марія сказала, що нам треба на це звернути увагу і молитися, бо пекло це не є такий спосіб залякування людей. Пекло – це попередження і скорбота. Скорбота за тими, які туди йдуть і не хочуть іншого шляху собі вибрати. Одного разу ми були на місії в одному місті і сказали: «Отче, тут є в'язниця. Чи не хочете ви сказати людям, які ув'язнені, щось? Їх потішити?» І я пішов у в'язницю. Не можна було всіх зібрати, і тому я говорив на, по такому внутрішньому радіо, а потім ще деяких ось тих, яких можна було, ми зібрали, а потім ще мене провели, начальник цієї в'язниці, по різних тих місцях, як ця в'язниця влаштована. Капелан, який постійно обслуговує, який був зі мною, священник інший, пізніше сказав: «Отче, вони вам показали ті найкращі частини в'язниці. Але чесно скажу, що я приблизно два тижні не міг заспокоїтися і прийти до тями після того, що я там побачив. І не треба пробувати потрапити у в'язницю. Так само ще гірше ув'язнення – це ув'язнення пекла. І тому, коли ми дивимося, що грішники між нами з'являються, то ми не можемо по відношенню до грішників плекати почуття ненависті або злоби. Так вони, грішники, грішать і чинять зло для інших людей. І ті люди, які зазнають зла через гріхи, вони можуть по-різному це зло пережити. Дуже часто можемо пережити так, як сьогодні переживає український народ. У стражданнях і скорботі виборює свободу і свою власну тотожність, щоби нарешті не підлягати якимось сусідам, не поклонятися божкові, а щоби стати правдивим народом, який цінує свою історію, своїх сестер-братів, мову, свою землю і саме себе самого.
Бо поки не було війни, було дуже багато таких людей, які самі не знали, чого хочуть. І навіть тут, у Львові, і на багатьох місцях, які позначені боротьбою за незалежність України, все одно було багато таких. Можливо, є і сьогодні, але скільки людей навертаються сьогодні? Ми скажемо, велика ціна. Так, велика ціна. І тому не треба чекати, коли наступного разу настане така велика ціна. Це ж не обов'язково було, щоб почалася війна. Це ж треба було своє серце навертати без тих страждань. Ми не змогли, дорогі сестри і браті. Ті люди, які зазнають зла від інших, вони можуть це по-різному прожити і навіть можуть, як мученики, увійти у небесну славу. Гірша справа із самими грішниками. Вони не навертаються. Якщо не навернуться, то виходу для них немає. І наскільки це страшно, що діти у Фатімі, вони почали молитися і терпіти за навернення грішників. Тому попередження про пекло – це не є залякування людей. Попередження про пекло – це нагадування, це запрошення, щоб ми з вами не тверділи своїми серцями. І наше ставлення до грішників – це не злоба, ним не сміє бути злоба і гнів на грішників. Наше ставлення – це жаль і скорбота над ними, тому що вони йдуть у дуже поганий стан, звідки немає виходу. І, власне, дорогі сестри і браття, ненависть і злоба не може стати частиною людської душі християнина. Християни не можуть плекати злобу навіть проти ворогів, тому що, каже Христос, ви любіть ворогів ваших. То не означає, що треба з ворогами відразу обніматися, цілуватися і, наприклад, запрошувати їх до хати, щоб вони нас вбивали. Бо любіть ворогів ваших в першу чергу означає бажати їм навернення і спасіння. І, можливо, молитися за них, бо той, який навернеться до Господа Бога, він не буде лицеміром.
Він зовсім по-іншому буде жити і буде добро уносити у власне життя і життя тих, які його оточують. І тому бачимо, таємниця друга про пекло, вона насправді нас попереджує і закликає, щоб ми не плекали ненависті і злоби у своєму серці. Пресвята Діва Марія плека, закликає нас плекати любов і жаль насамперед за свої гріхи, але також скорботу і жаль за тих людей, які грішать. Ми маємо виявляти до них співчуття. Дехто скаже, ну як можна до них співчуття? Дорогі сестри і браття, ми не говоримо, що не треба захищати Україну. Ми не говоримо, що не треба сьогодні, щоб наше військо воювало. Треба. Тому що ми захищаємо тих, які самі себе захистити не можуть. Але бачимо, дуже важливо пам'ятати, що ворога ми долаємо не зі злоби, а зі справедливості. Бо злоба і гнів можуть проминути, а справедливість має завжди торжествувати. І тому той, який навертається, він приносить плоди гідні покаяння. А це означає, що треба виправити всі неправди, всі злоби, всі злочинства, які вороги вчинили нам, з почуття справедливості, не від гніву, не від злоби. Дорогі сестри і браття, у третій таємниці Пресвята Діва показує святішого Отця і інших священників і єпископів, які йдуть на високу гору. І по дорозі вони страждають. І вони йдуть до Великого Хреста, на якому військові їх убивають. Бачимо, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Пресвята Діва сказала: моліться за навернення Росії, бо якщо її ми не посвятимо непорочному серцю Пречистої Діви Марії, то вона поширить свої помилки по цілому світу.
Діти у Фатімі малі не знали ні що означає Росія, ні які помилки вона буде ширити. Ми сьогодні свідками цього, які помилки ширяться по цілому світі і які мають одне джерело – ту державу і народ, який живе у Росії. І вони завжди будуть джерелом помилок, якщо не молитися за їхнє навернення і за те, щоб все це змінилося. Церква свята буде стояти до кінця світу. Про це виразно говорить Ісус Христос, який каже, сили пекла тебе не подолають. Але, дорогі сестри і браття, то не означає, що життя церкви буде безхмарне. Життя церкви, воно освячене кров'ю багатьох мучеників. І тому Пресвята Діва Марія каже, що Святіший Отець буде багато страждати. І сьогодні ми чуємо також великі закиди і священників, і священників, і Святішого Отця трактують швидше як якогось політика, президента, а не як душпастиря, який дбає про душі кожної людини, бо за кожну людину помер Ісус Христос. Сьогодні ми з вами здійснюємо дуже важливий знак, бо, здається, ми нічого не можемо змінити у цьому житті. Ми нічого не можемо змінити у великій політиці і у війні. Але ми знаємо, що наші серця поєднані із Словом Божим, поєднані з Христом, з Богом у Тройці. Наші серця відкриті до того, що промовляє до нас Пресвята Діва Марія. І тому ми сьогодні засвідчуємо свою єдність, свою причетність до цього, своє бажання насамперед через молитву, спрямування наших сердець змінити цей світ, посвятити непорочному серцю тих, які йдуть широкою дорогою, але йдуть у пекло. Терпіти за тих, які пропадають, а за них помер Христос. Нехай навернуться. Ми сьогодні хочемо, щоб справедливість торжествувала. Вона завжди буде торжествувати у вічності, але щоб справедливість якомога більше торжествувала теж і на цій землі.
І саме тому нехай сьогоднішня служба Божа буде цим знаком нашої причетності, нашої віри і нашої молитви. А ми своє життя, життя наших воїнів, захисників, усіх полонених, усіх поранених вручаємо теж у милосердні руки нашого Господа Бога і опіку Пресвятої Діви Марії, якраз сьогодні їй свято її, покладення її поясу. Це свято знак того, що вона приходить і оздоровляє спочатку душу, а теж і тіла, нехай вона оздоровить всіх наших поранених і визволить полонених в ім'я і силою і ласкою свого Сина Ісуса Христа. І нехай над Україною засяє світло перемоги, миру, радості і справедливості, як Господь Бог обіцяв, а ми і наша держава, наші люди нехай зроблять для цього все те, що від них залежить. І ця молитва, і наша служба Божа – це підтвердження нашої віри і знак нашого вручання всього у руки Божі під покров Пречистої Діви Марії.